І знову сльози та море квітів біля Свято-Успенського собору у Полтаві. 18 грудня в останню дорогу прийшли провести двох захисників, які віддали своє життя за незалежність нашої країни. Один із них – солдат Руслан Григоренко. Воїну навіки залишилося 35.
Дуже молодий парень, дуже отзивчивий, дуже на любу просьбу. Ну, не можу навіть сказати. Дуже хороший парень. Навчався він у 12-й школі, а потім робив, в багатьох місцях робив. І слісарював. І
У 2023 році Руслан став на захист нашої країни. Проходив службу на посаді інспектора прикордонної служби другої категорії. Але 9 грудня цього року воїн назавжди закрив свої очі. Загинув під час виконання бойового завдання. Близькі пам'ятають його як справжнього патріота України.
пішов по повістки. Ну, завжди він відзивався дуже тільки за Україну, тільки щоб здолати ворога. І приїжджав, був, його контузило, приїжджав у відпустку і знову пішов, був патріотом на всі 100%.
На щиті також повернувся сьогодні і матрос Володимир Височин. Йому назавжди залишиться 38 років. Захисник запам'ятався світлою та щасливою людиною, каже його матір пані Марія.
Це ясне сонечко. Він завжди сміявся, його ніхто не бачив грустним. Це мій самий найкращий синочок. Він загинув за батьківщину. Він нас захищав.
15 жовтня 2024 року Володимир Височин був мобілізований на військову службу. Проходив її на посаді гранатометника другого відділення морської піхоти. Обірвалося життя воїна 11 грудня цього року при виконанні бойового завдання у Донецькій області.
Чим займався? Він перевезеннями займався, працював, вивозив хліб, зерно, потім нафтопродукти. Він по першому зову пішов воювати і захищати нас. Благодаря їм ми тут спимо спокійно.